По 12 в Україні на п'ятому каналі «Час новин» і далі впродовж півгодини проаналізуємо першу половину суботи. Дрони Служби безпеки України могли знеструмити і зупинити роботу нафтоперекачувальної станції в Краснодарському краї Росії. Про це повідомляють джерела агенції РБК «Україна». За даними журналістів, атака сталася 20 лютого. Безпілотники вдарили по станції Нововеличковська. Про наліт дронами повідомляли і місцеві. Станція є однією з ключових для транспортування нафти на Кубані. Під атакою була електропідстанція. Після ударів дронів її знеструмило. Через станцію нафта прокачується до Афіпського і Ірського нафтопереробних заводів Краснодарського краю. Ці НПЗ вже потрапляли під далекобійні удари Збройних сил, це підтверджували в Генеральному штабі. Зв'язок на фронті в обмін на корисні копалини. Сполучені Штати можуть погрожувати Україні відключенням супутникової системи Starlink у разі відмови від угоди про рідкісноземельні ресурси. Про це пише агенція Reuters із посиланням на джерела в американському уряді. Мовиться про супутникові системи зв'язку, які виробляє компанія Ілона Маска SpaceX. Вони забезпечують українських військових важливим підключенням до інтернету. Утім, як зауважили в Центрі протидії дезінформації при РНБО, у партнерів України є альтернативи. За словами західних журналістів, питання про старлінки порушили після того, як Володимир Зеленський відмовився підписувати перший варіант угоди, яку запропонували Сполучені Штати. Зокрема, американська сторона могла повідомити про ризик відключення зв'язку під час зустрічі президента України із спецпредставником Дональда Трампа.
Друзі, вітаю вас. Зараз багато, знаєте, паніки через те, що Рейтер написав, що, мовляв, однією з вимог Сполучених Штатів Америки є і погроз, будемо так говорити, що якщо не буде підписана угода по рідкоземельних ресурсах, то відключать Starlink. Я пам'ятаю, коли особисто був оператором БПЛА, і, відповідно, я пам'ятаю залежність підрозділів від Starlink, це 2022-2023 роки. І дійсно і досі Starlink є одним з основних засобів зв'язку на фронті, і картинку видає, і так далі. Але є альтернатива, і вона працює на фронті, альтернатива завдяки партнерам нашим по супутниковому зв'язку і по зв'язку загалом. Відповідно, деякі речі можуть без Starlink погіршитись, дійсно, я не буду цього відкидати, але загалом критичної ситуації не станеться. Тому паніку робити не треба точно. Ну і по-перше, Starlink ніхто не відключив. Тому давайте цей трошечки спокійніше, друзі. Колапсу не станеться. Слава Україні! Переможемо всіх!
Вже сьогодні Україна і США можуть укласти угоду про рідкісноземельні копалини. Принаймні про це пише видання Wall Street Journal. Однак фінальний текст документу досі не узгодили, заявляють джерела, наближені до переговорів. Але цей процес наближається до завершення. Журналісти довідалися, що розгляд угоди прискорився через візит спецпредставника США з питань України і Росії Кіта Келлога до Києва. Він приїхав в середу і, ймовірно, досі перебуває в Україні. Переговірнику вдалося зміцнити довіру між урядами двох країн. Зауважу, початкову версію угоди, яку раніше привіз міністр фінансів США, Україна відхилила і відправила на доопрацювання. І президент Дональд Трамп, і адміністрація Білого дому відреагували на це скандальними закидами і звинуваченням у бік України і президента Володимира Зеленського. Сполучені Штати та Росія знову зустрінуться в Саудівській Аравії. Дональд Трамп анонсував другий етап переговорів, які відбудуться 25 лютого. Закликав Володимира Зеленського зустрітися з російським диктатором і знову безпідставно звинуватив президента України у провалі переговорів. А на запитання журналістів, чи вважає він Путіна диктатором, взагалі відмовився відповідати. Не оминув і угоди про рідкісноземельні копалини, на негайному ухваленні якої наполягає американська влада. Заявив, що цього буцімто хоче і сама Україна. За першої нагоди дорікнув попередній американській адміністрації. За словами Трампа, документ про корисні копалини мав підписати ще Джо Байден.
Ви назвали президента України Володимира Зеленського диктатором. Чи вважаєте ви, що президент Росії Путін теж диктатор?
Я думаю, що президенту Путіну і президенту Зеленському доведеться зустрітися, тому що, знаєте що? Ми хочемо, щоб припинили знищувати мільйони людей. У нас помирають молоді солдати. Якщо б ви тільки бачили супутникові світлини, які я бачив з поля бою, таких фотографій ви ще ніколи не бачили.
Наскільки ви близькі до того, щоб укласти угоду про корисні копалини з Україною?
Гадаю, ми дуже близькі. Думаю, вони цього хочуть, і це дуже важливо, це велика угода. Це утримує нас у цій країні, і вони дуже задоволені. Угода мала бути підписана задовго до того, як я став президентом. Її мав підписати ще Джо Байден, але він не надто багато знав про те, що робив. Війни ніколи не повинно було статися.
Дональд Трамп не поїде до Москви 9 травня. Президент США спростував сенсаційні заяви, які поширили медіа. Напередодні французьке видання Le Point повідомило, що Трамп буцімто долучиться до святкувань на травневому параді у Москві. Про це французькі журналісти заявили, посилаючись на власні джерела. Вважали, що саме 9 травня Трамп може відсвяткувати спільну угоду у мирних переговорах про завершення російсько-української війни. Утім, у Білому домі це спростували.
Сполучені Штати зацікавлені в тривалому мирі в Україні. Так вважає очільник польського міністерства закордонних справ Радослав Сікорський за підсумками зустрічі у Вашингтоні. Там він говорив із держсекретарем США Марко Рубіо. Посадовець назвав зустріч, цитата, потужною розмовою близьких союзників. Говорили і про гарантії безпеки, хоча про розміщення європейських миротворців не згадували. За словами політиків, мета можливих гарантій – самостійність України в ухваленні рішень. Приїхав Сікорський не з порожніми руками, привіз з собою російського дрона «Камікадзе Шахед». Його збили в Україні і потім передали Польщі. Росія не повернеться до складу Великої Сімки. Про це заявила пані посол Канади в Україні Наталка Цмоць під час Київського безпекового форуму. Попри заяву Дональда Трампа, що виключення Росії було помилкою, країна-агресорка не потрапить назад. Принаймні цьогоріч, допоки Канада головує у сімці. Росію виключили з складу об'єднання після незаконної анексії Криму, наголосила амбасадорка, і зараз Україна залишається пріоритетом для країн Групи Семи.
Still very important to.
Дуже важливо працювати разом з Великою Сімкою над посиленням підтримки України в різні способи. А друге – це продовжувати здійснювати тиск на Росію – дипломатичний, фінансовий, економічний, зокрема щодо цін на нафту, санкцій. Я думаю, вони будуть продовжувати залишатися пріоритетом, щоб нові, більш потужні сфери почали діяти і щоб не можна було обходити ці санкції.
Термінове засідання міністрів оборони європейських держав скликають в понеділок Франція та Естонія. Про це повідомило видання Bloomberg. На третю річницю повномасштабного вторгнення обговорять, як посилити підтримку України. Зустріч відбудеться в форматі відеоконференції. Участь візьмуть представники держав НАТО і ЄС, зокрема Німеччина, Італія, Польща і Велика Британія. Засідання відбудеться одночасно із зустріччю в Києві лідерів світових держав. Вони приїдуть у українську столицю на запрошення Володимира Зеленського. Це буде голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, голова Європейської ради Антоніо Кошта, іспанський прем'єр Педро Санчес і президент Литви Гітанас Науседа. Вони візьмуть участь у спеціальному заході, який має дати чітке бачення наступних кроків союзників. Чимало світових лідерів долучаться в онлайні. Також у понеділок в Брюсселі відбудеться зустріч міністрів закордонних справ країн Євросоюзу. Покровський напрямок залишається одним з найгарячіших на фронті. Минулої доби відбулося майже три десятки атак. За повідомленнями Генерального штабу, росіяни продовжують штурмувати Водяне Друге, Єлизаветівку і Промінь. Гаряче також на Торецькому та Лиманському відтинках. Загалом два десятки атак вдалося стримати українським військовим. Ворог намагався вклинитися в нашу оборону на Куп'янському напрямку поблизу Загризового.
По три рази били по наших позиціях біля Васюківки на Краматорській ділянці та Щербаків і П'ятихаток на Оріхівській. Також окупанти не облишають спроб прорвати оборону Вовчанська на Харківщині, сунуть і на Новопавлівському напрямку біля Костянтинополя і Бурлуцького. Триває операція Збройних сил Курської області. Там росіяни здійснили понад 4 сотні обстрілів і скинули понад 4 десятки керованих авіабомб. Понад 860 тисяч окупантів вже не воюватимуть проти України. Як відзвітував Генеральний штаб, минулої доби Збройні сили України демобілізували понад 1100 загарбників. І ржавим непотребом стали ще 15 російських танків, ну і з десяток бойових броньованих машин. Українські військові знешкодили понад 6 десятків ворожих артилерійських систем і понад 150 безпілотників вже не атакуватимуть українські міста і села. Також понад сотню одиниць автотехніки і одиниця спецтехніки вже не повернуться до ворожого автопарку. Більше як 160 дронів атакували українців уночі. Як повідомляє командування повітряних сил, росіяни запускали безпілотники одразу з 5 напрямків. Усі дрони летіли з РФ. Наші оборонці неба перетворили на брухт 82 шахеди, ще 70 не досягли своїх цілей, зникли з радарів. Сили протиповітряної оборони працювали у 13 областях. Одна людина загинула через атаку безпілотниками по Київщині. Уламки дронів упали у Бориспільському районі. Зайнялася пожежа на складі. Пошкоджені приватні помешкання, дитячий садок, освітній заклад і автівка патрульної поліції. Як повідомили в столичній військовій адміністрації, залізяче впало також у Солом'янському районі Києва. Сталася пожежа у приватному будинку, яку хутко загасили. Росіяни завдали авіаударів по Харківщині. Як повідомляє місцева влада, минулої доби під обстрілами керованих авіабомб опинилися Харківський і Богодухівський райони. На місці влучань були пожежі, зруйнований приватний будинок. Ворог використовував і дрони «Камікадзе». Унаслідок ударів постраждали складські приміщення. Як повідомляють у Державній службі з надзвичайних ситуацій, в суботу зранку росіяни вкотре вдарили керованими авіабомбами. Спалахнула пожежа, унаслідок обстрілу зруйновані угіддя і будинки. Дві людини загинули і ще 12 поранені. Росіяни атакували населені пункти Донеччини. Майже два десятки помешкань понівечені у Покровському та Бахмутському районах. У Краматорському вщент зруйновані кілька приватних будинків. Ще понад сотню пошкоджені. Найбільше постраждали мешканці Слов'янська і Краматорська. З лінії фронту вдалося вивезти ще понад 150 цивільних. Про це повідомила обласна військова адміністрація. Одна людина загинула, четверо поранені внаслідок ударів по Херсонщині. Як повідомляє місцева влада, під російським вогнем опинилися понад три десятки населених пунктів. Били по житлових кварталах, пошкодили багатоповерхівку із десяток приватних будинків. Ударами зачепило газопровід, господарські угіддя і автівки.
Три людини поранені в Запорізькій області. Надвечір окупанти вдарили керованими авіабомбами по прифронтовому Гуляйполю. В обласній військовій адміністрації повідомили про більше як півтисячі атак по 10 населених пунктах. Росіяни застосовували дрони, артилерію, системи залпового вогню, пошкодили зо два десятки помешкань. Одна людина постраждала від російської атаки по Дніпропетровщині. Окупанти вдарили по Нікополю з важкої артилерії. Понівечили 5 багатоповерхівок, автівки, лінії світла, у квартирах вибиті шибки й балкони. Через удари спалахнули пожежі на підприємстві, їх загасили. Півсвіту за омлет на сніданок. Яєчна криза охопила Сполучені Штати. Ціна на цей продукт вже одна з найвищих у світі, подекуди сягає $8, а то й 10 за дюжину. Продукт у дефіциті і з полиць його змітають за лічені хвилини, дійшло навіть до бійок. У чому причина яєчного переполоху і як реагують на це українці, Ганна Рибалка довідалась.
Велика битва за яйця охопила супермаркети США. Американці вишиковуються в довжелезні черги. Усе задля того, щоб урвати і собі десяток.
Costco as soon as they opened, only to find this ridiculous line.
Ціна за дюжину подекуди сягає $80. Це вдвічі-втричі більше, аніж в Європі та Канаді. Ажіотаж на яйця через спалах пташиного грипу. З квітня минулого року інфекцію підхопили майже 70 людей у США. Є й смертельні випадки. Пташиний грип скоротив поголів'я домашньої птиці, зокрема курей, на 159 мільйонів. Недуга продовжує ширитися різними штатами, а відтак ланцюжки поставок обриваються.
Яйця зараз як золото.
Дуейн – власник сімейної ферми у американському штаті Джорджія. Чоловік вирощує 1,5-2 сотні курей. Вони дають близько 100 яєць щодня. Фермер каже, через кризу, яку спричинив пташиний грип, попит на яйця стрімко зріс. Це змусило його обмежити торгівлю. Продає по два десятки, щоб запобігти перепродажу.
Деякі люди приходили і скуповували всі яйця, а потім перепродували їх, що не зовсім чесно щодо інших клієнтів, які приходять, а потім для них нічого немає.
Щоб хоч якось гарантувати собі омлет на сніданок, в Америці навіть з'явилась послуга – оренда курчат. У деяких регіонах споживачі можуть орендувати обладнані курники та курей у спеціалізованих компаній. Бізнесовий хід конем, чи то пак куркою, має принести від 8 до 14 свіжих яєць на тиждень від кожної курки.
Наші запити в інтернеті зростають, ніж будь-коли. Люди дуже зацікавлені в тому, щоб мати курей на подвір'ї для отримання свіжих яєць. Тоді їм не потрібно хвилюватися про ціну на яйця в магазині.
Нині великі американські торговельні мережі дають обмежену кількість яєць в одні руки. Ресторани запроваджують додаткову плату – 50 центів за кожне яйце через зростання витрат. Очікується, що ціни на яйця до кінця року можуть зрости ще на 20%. Яєчну тему обговорюють на економічних та політичних форумах.
Ціни на яйця США стали гарячою темою політичних дискусій під час виборів. Влітку 2024 року у розпал кампанії трампісти мочили Гарріс через те, що при ній ціни на яйця в США виросли до 4,5-5 доларів за дюжину. Зараз яйця коштують значно дорожче – від 6 до 8 доларів за дюжину, залежно від розміру яйця.
Українці осторонь голодних американських ігор не лишилися. Тим паче яйця так чи інакше завжди були частиною української політики.
Штука яйце коштує 17 гривень.
В соцмережах небайдужі українці запропонували американцям яєчний ленд-ліз.
Американці б'ються за яйця. Україна розглядає варіант масових поставок яєць до США. Але є нюанс – яйця в обмін на ракети.
Державний оператор тилу не міг пройти повз новини про яйця. Цього місяця яйце для ЗСУ коштує 5 гривень 75 копійок.
Вони ще благатимуть нас припинити постачати яйця.
Яйця в Україні коштують близько 1,5 долара за десяток, тоді як в США усі 8-10 зелених. Тож українські фермери готові врятувати Америку яйцями, але в обмін на «Петріот», каже член парламентського аграрного комітету.
Якщо потрібна допомога Америки, я точно впевнений, що українські фермери відкликнулись би і спасли б Америку і надали б їм яйця. А в обмін на Петріоти, то наші б кури почали б навіть швидше нестися у 2-3 рази. Не знаю, включали б їм спеціальну музику.
Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Став учителем, працює в родинному бізнесі і невдовзі стане татом третім. Ветеран Олександр Носенко з Черкас доводить, що життя після війни є, хоча й повернутися до нього складно. До повномасштабного вторгнення він був журналістом і працював у поліції, а 3 роки тому почав із зброєю захищати Україну. Двоє його кумів, з якими разом пішов на фронт, загинули. Олександр мав поранення. Про війну і повернення з неї розповість Яна Лимаренко.
Ще заспана та розніжена, заходить родина Носенків у власну фітнес-студію. Спершу переодягають Святика та Соломійку.
Ну давай нічим. Давай, будемо
Це родинний бізнес ветерана Олександра та його дружини Наталі. Тут тренують дорослих та діток від 3 років. Олександр одразу починає ранкову розминку із донькою.
Давай, ти ставай ось тут, дивися на мене, нікуди більше не дивися. Так? Давай ручки.
Олександр – співвласник фітнес-студії, але перш ніж обрав справу до душі, приміряв і інші професії. Працював у поліції, журналістом, а після початку вторгнення з двома кумами пішов воювати. На передовій Олександр зазнав поранення. Після тривалого лікування завершив службу, почав шукати себе і повертатися до цивільного життя.
Його треба було витягнути звідти, але при цьому не відірвати. От, і от наша справа допомогла, що він почав знаходити себе в цьому. Плюс він розумів, що треба й мені допомагати, що на ньому відповідальність. От, тобто тут велика сила того, що от ми маємо одне одному допомагати. Не тільки я його рятую, але і він мені потрібний.
Перше, за що взявся Олександр, поміч дружині зі студією та дітьми. Спочатку було дуже складно, адже обох кумів, з якими йшов воювати, Олександр втратив під Попасною. Друг і відомий у Черкасах волонтер Павло Собко загинув у нього на очах. Зараз його слова написані на банері у студії.
У День перемоги ми будемо з тими людьми, які мають бути з нами. І ми це не лише закарбували в себе в пам'яті, ми закарбували це на нашому мотиваційному банері. І щомиті, коли ми на нього дивимося, ми бачимо цю фразу, ми згадуємо, усвідомлюємо і продовжуємо діяти.
А роботи багато, каже Олександр, надто зараз, коли дружині треба допомога і підтримка. Це вже останні дні, коли у їхній родині двоє дітей. Мама Наталя носить під серцем ще одного Носенка.
Власна справа, вона не дається ось так і все. Це і психологічна сторона, і фінансова, і взагалі працезатратна. А враховуючи от формат нашої діяльності, що те, що ми заробляємо, ми відправляємо на волонтерство. Тому тут не просто, що стоїть, та от попрацювали і досить. Тобто ми маємо заробити кошти.
Допомогли оговтатися після пережитого на війні і інші ветерани. Олександр пішов у спортивну ветеранську спільноту, брав участь у відборі на ігри нескорених. А торік вирішив, що хоче навчатися, вступив до університету на спеціальність викладач фізичного виховання. Розминка, пробіжка і різні активності – це початок уроку вчителя фізкультури Олександра Носенка. Ще донедавна він навіть не відгукувався на звертання Олександра Михайловичу, а тепер чує це що 5 хвилин.
Олександр займається не лише фізичним розвитком, а й вихованням. Хто без форми чи звільнений від активностей – на лавку. Але користуватися телефонами тут заборонено. Олександр приносить книги.
Є шкляр троща, є шкляр залишенець з домашньої бібліотеки. В принципі, якщо будуть замовляти, буду їм брати в бібліотеці ті, які вони просять.
У школі кажуть, не знали, що він пішов навчатися. Шукали ветерана для викладання предмету захист України. Але програма змінилася і потреба зникла. Проте Олександра вже не хотіли відпускати з колективу. Взяли вчителем фізичного виховання і дали два гуртки – джура та краєзнавчий.
Ми не прогадали, досить не прогадали. По-перше, людина з таким досвідом, він досить цікавий дітям. Діти слухають, він для дітей певний авторитет, він дітям розповідав і про своє перебування на війні. Діти, скажімо так, з задоволенням біжать до нього на гурток, вони це відчувають. Вони відчувають. І Олександр з дітьми дуже ладить.
Олександр каже, він у захваті від свого життя. Попри постійну зайнятість та щоразу нові ідеї активностей, не стомлюється. Каже, знайшов себе, хоч це було і нелегко.
Не варто сидіти і чекати, що або щось буде, або буде щось краще, або буде щось гірше. Як на мене, найкраще це дія. Є купа ветеранських спільнот, де тебе завжди чекають. Мій приклад показує, що абсолютно не страшно кардинально змінити вектор діяльності. Абсолютно не страшно і не важко почати щось нове. Просто варто це почати робити. Все інше, воно прийде. Не варто зупинятися, бо сидіти і чекати з моря погоди – це не варіант.
Але головна мрія ще не здійснилася, каже Олександр, це перемога України. І щоб його діти більше не бачили в своєму житті війни. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.
У Львівському реабілітаційному центрі Superhumans незвичні гості. Вони не лікарі і не волонтери, але їхній вплив на пацієнтів безцінний. Там зустріли Ванду, Бентлі, Ареса та Полю. Це спеціально навчені собаки, які допомагають пораненим бійцям відновлюватися після пережитого. Хвостаті не лише дарують радість, а й виконують важливу місію у відновленні фізичного і морального стану пацієнтів. Як чотирилапі рятувальники повертають військових до життя, бачила Анастасія Ярмоловська.
Ці собаки працювали на визволених територіях, шукали людей під завалами, виявляли зброю та вибухівку. А тепер у них перерва в роботі. І зараз їхнє завдання – емоційна підтримка пацієнтів.
Нічого себе.
Нова місія чотирилапих не менш важлива. Вони допомагають відновлюватися пораненим, бо без слів відчувають біль, тривогу і можуть дарувати позитивні емоції.
Мені правої суші сторони.
О, так. Нічого страшного, вона підбере. До речі, це дуже гарно впливає на розвиток нашої ментальної, скажімо так, сторони.
Володимир Чернига – штурмовик. Торік зазнав мінно-вибухового поранення, через що втратив ногу. Його шлях до відновлення непростий, але, каже, ці собаки допомагають йому знову знайти рівновагу та внутрішній спокій.
Собачки – це такі душевні тварини, вони відчувають людину і дійсно якось самому навіть стає спокійніше на душі. Ну, тут з них Поля є, його, ну, вона зараз тут відсутня, але це такий самий душевний для мене пес.
Кожне заняття – це не просто спілкування, а багатоетапна терапія. Групові вправи чи індивідуальні зустрічі. Головне, що тут не просто лікують, а повертають жагу до життя.
Це відбувається в форматі простого спілкування, коли підходить кожен, хто хоче поспілкуватися з собаками, може їх погладити, обійняти, попрацювати, відпрацювати якісь команди. Це відбувається в форматах малих груп. Помічаю, що у хлопців змінюється міміка, вони починають посміхатися, вони починають розслаблятися, в них розпрямляються плечі, вони стають відкритішими.
Ще один боєць, який відзначає позитивний вплив від спілкування з песиками, Василь Курилович. Для нього такі зустрічі стали справжнім ритуалом, що допомагає відволіктися від важких думок.
Я сам особисто взагалі люблю собак. У мене вдома німецька вівчарка. І, ну, я бачу, що це вже тут декілька днів у нас приходять собачки до нас. І я так думаю, що ветерани полюбили їх, бо постійно аншлаг. Купа людей тут, купа ветеранів, всі з ними, ну, годують, фотографуються. Я думаю, що і людям, ветеранам точніше, з ними спокійніше.
Психологи кажуть, спілкування з чотирилапами дають пораненим сили рухатися далі. Ефект терапії помітний у кожній усмішці.
Повернення до того, знаєте, такого природнього стану, де людина і собака пов'язані. І це дає дійсно такий гарний заспокійливий ефект, бо ну, сама присутність собаки і взаємодія з нею, вона трошки заспокоює нервову систему, вона дає можливість переживати різні емоції дуже свідомо і ну, загалом це переважно, звісно, що позитивні.
Згодом із центру Superhumans собаки знову повернуться на службу, а їхні підопічні із новими силами та вірою крокуватимуть у майбутнє. Анастасія Ярмоловська, Віталій Довгополий, Львів, 5 канал.
Буквально за півгодини повернемося свіжою добіркою. Подивитися випуск «Часу новин» вже о 13-й.